Усе хороше почалося роки три тому назад. Жила була така собі стая. Я на них не звертав увагу. Вони жили через дорогу від нашого магазинчику. Я їх не бачив взагалі. І одного разу я їх просто покормив. Вони там бігали десь напроти. Я їм купив сосисочки. Це було раз, два, три. І я не помітив, як серце відкрилося. І я їх і полюбив. Тобто вони почали приходити до магазину, але вони побаювались трохи. От. Але вже побачили, де ми працюємо, і <laughs> почали збиратися біля нас. І я їх продовжив годувати, і згодом вони осміліли вже і почали потихесенько по одному заходити. Спершу це Вовчик був, так як він є вожаком цієї стаї, самим старим та мудрим та е, опитним собакеном, дракончиком таким. Ось. А потім усі остальні собачки теж почали довіряти, поняли, що вони здесь знаходяться в безпеці.
Своїм хвостиком, да? Тобто вони як дракончики радуються кожен ранок. І це трапляється, друзі, кожен ранок.
Чому їх назвав драконом? Тому що коли я з утра відкриваю двері оцю, вони можуть просунути мордочку один, зверху другий, я не пускаю, і третій. Тобто вони як дракон трьохглавий. І звідси пішло слово дракони, дракони, дракончики. Три хлопця ми маємо і дві дівчатки. Дівчатки побоювались до нас заходити до останнього, почали заходити тільки недавно. От. А хлопці, вони більш сміливіші, тобто вони залітають к нам. І коли, і от коли дощ, або коли там стрільба.
Коли знов йде дощ, але наші дракони, вони ж не промокаємі. Тому оп, та ось вони, рижичок ми, вовчик. По одному, по одному, тільки по, по одному через поле. Тінічка, чистенький.
Один з моїх товаришів, він казав, в тебе п'ять собак, почни знімати, ти годуєш, вони радуються, вони горюють, вони бігають, вони гавкають. То ми зробили логотип собаки з короною. Це вже продовжується приблизно чотири місяці. Ми почали знімати себе і собак. Буває, порой знімаємо такі ролики, коли прям лапа і дрожать, і б'ють у двері, що ну, навіть не викладаємо. Тому що на це боляче дивитися.
Заходите, мои маленькие, тревога боятся. Да, жук зашел, все будет хорошо, да. Чего ты, чего ты? Верочка тоже пришла. Да, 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 ко мне пришел, боится, боится.
Боїться морда.
Вони бояться, тому що декілька разів прилетіло непосредственно у те місце, де вони мешкають. Одного разу я проснувся, і одна жіночка скинула мені фотографію, говорить: Льош, а це не твоя собака? І фотографія, а там вогонь, усе розрушено, і стоїть реально одна з моїх собак, Джек. Я був в шокі, я їхав на роботу, я не, я не розумів, вони живі чи вони мертві. Дякую людям щиро за предложення скинути на карту чи задонатити. Нам це не потрібно. Корм, який ви присилаєте нам, да, це важливо, тому що наші дракони укомплектовані повністю. Вчора ми зробили, нарешті, ми зробили їм дом, будка велика на три кімнати. А зараз ми міркуємо, як зробити так, щоб вони поняли, що вони повинні там жити, там сухо, тепло, ідеальна будка, велика, класна будка. Тобто у драконів з'явився свій замок.
Моя команда, мої дракончики, мої, мої, мої маленькі. Ось так і живемо.